У зв'язку з тим, що Житомирська 95-та окрема аеромобільна бригада знаходиться у зоні АТО і захищає жителів країни, знімальна група новин твого регіону вирішила підтримати та підняти бойовий дух бійців і запропонувала житомирянам висловити свої побажання на підтримку українських військових, що так хоробро захищають державу.
Мы с вами, мы вас поддерживаем, мы верим в то, что вы сможете защитить нашу Украину независимую. И, в принципе, главное, чтобы все оставались живы и здоровы. Мы за мир во всем мире.
Вдачі, щоб в них обов'язково все вийшло, щоб так багато людей не помирало, тому що я вважаю, що це несправедливо, що вони, ну, помирають, чесно сказати, за нашу країну. І я дуже хочу, щоб вони перемогли і щоб в Україні був мир завжди, щоб був мир.
Ви знаєте, щойно сьогодні ми передавали невеличку передачу нашим справжнім воїнам. Ми пекли їм пироги, смачні українські пляцки. І, замішуючи тісто, ми вкладали свою душу і думки про те, щоб їх не брала чужа куля, що вони поверталися живими, здоровими, тому що вони найкращі, цвіт нації. Саме головне – перемога. Перемога буде за нами.
Бажаю їм успіху, триматися, щоб в них все було добре.
Ну, конечно, переживаем все душой и сердцем. Оце така підтримка. Каждый день переживаем за них.
Побажати їм мужності. Саме головне, щоб не попадали у в'язні російські руки, тому що дивишся телебачення, біль великий на душі. Ну що, щоб скоріше звільнили нашу східну Україну, тому що ми українці. І всього самого найкращого, щоб кожна матір, кожна дружина, їхня дитина дождалася свого батька, діда, сина.
Підтримуємо з самого початку і будемо підтримувати. І матеріальну допомогу. Тут були акції різні проходили, ми і мої товариші оказували і будемо оказувати. Так, слава Україні!
Здоровечка им здоровечка, мы поможем. Но надо решать вопрос с главным бандитом, который сидит в Кремле. Ему эти погибшие, наверное, ничего хорошего не сделают. Они будут сниться по ночам. Сколько он загубил чеченцев, ингушей.
И украинцы вот сейчас, да и русские погибают. Он бессовестный человек.
Хочу, щоб були тільки здоровими, повернулися, щоб матері не плакали, ждали своїх діток, онуків. Дуже хочу цього, і щоб мир і був і спокій на кінець.
Молимося за них, нехай ми гордимося, що в нас взагалі така нація, такі мужні чоловіки, які там стоять. І одна думка, що вони переживають, а в нас тут все добре. Нам нехай їм доля, Бог допомагає, і ми будемо за них молитися, щоб все було краще і щоб все швидше закінчилося.
Хотелось бы, чтобы все закончилось благополучно и быстрее они вернулись домой, чтобы мир наконец-таки наступил у нас в стране, чтобы все было хорошо, чтобы все остались здоровыми, живыми, вернулись в свои семьи. И уже никогда такого больше не было. Я желаю им терпения, выдержки и в сердце уверенности, что мы их тут ждем и хотим им только всего самого хорошего.
Я бажаю їм здоров'я крепко і щоб вони всі появились додому живими.
Бажаємо їм саме головне удачі і всього найкращого. Ми за них вболіваємо.
Естественно, чтобы они держались, как говорится, крепились, потому что очень тяжело, я это понимаю, для их там матерей, для жен. Вот. Ну и чтобы им как бы помогали, ну, с одеждой, с питанием, все-таки мало им помогают. Вроде люди отправляют, а доходит, не доходит. Но, как говорится, конечно, жалко, что молодые погибают. Ну, я думаю, что влада это все-таки должна как-то посодействовать, потому что много вины ихней. Все правительство, все они виноваты в том, что это все творится. Мое мнение такое.
Ви знаєте, хлопці, я хочу вам побажати терпіння, мужності. Ми віримо, що ви повернетесь і все буде добре у нас. Що буде мир, що буде злагода, і що Україна буде єдина і цілісна. Цілую всіх міцно-міцно.
Марія Маслюківська, Євген Єсаулов, студія ЦТВ, телеканал СК.